Шановні батьки, казка – це чарівний світ, який знайомить дитину з добром та злом, сміливістю та хитрістю, правдою та брехнею. Особливо цінним для виховання є українські народні казки, бо вони глибоко вкорінені у нашу культуру, мову, традиції. Чому важливо читати дітям українські народні казки? Тому що вони формують моральні цінності. Добро завжди перемагає зло, а чесність і працьовитість винагороджуються. Також вони розвивають мовлення та мислення, яскраві образи, багата лексика, повтори та рими допомагають збагачувати словниковий запас дитини. Виховують любов до рідної мови та культури. Діти чують милозвучну українську мову, знайомляться з народними звичаями. А ще казки навчають долати труднощі. Герої народних казок часто потрапляють у складні ситуації, але завдяки розуму, доброті та рішучості виходять переможцями. Це важливо для розвитку емоційного інтелекту дитини. Як же читати казки з користю? Перш за все, читайте виразно, з інтонацією, щоб дитина представляла події. Ще обговорюйте сюжет після прочитаного. Запитайте, хто був добрим, а хто злим. Пограйте з дитиною в театр. Інсценізація улюбленої казки розвиває фантазію та пам'ять. А ще намалюйте разом ілюстрації до казок. Пам'ятайте, казка – це не просто розвага, це важливий інструмент у вихованні маленької особистості. Читайте казки з любов'ю, і вони стануть першим кроком до пізнання світу та духовного розвитку дитини.